Барановський Андрій, гурток "Джура", старша вікова група, керівник Павлючик Володимир Антонович, Старовижівський ліцей Старовижівської селищної ради. Турнікет накладається на 2-3 пальці вище ліктьового суглобу у випадку, коли виконується нарізний кроводільний прийом для тимчасової зупинки артеріальної кровотечі, доки потерпілий не буде доставлений до медичного закладу для надання кваліфікованої допомоги. Накладаємо турнікет. Стараємося якомога сильніше з першого разу. Одягаємо. Закручуємо. І закриваємо. Перевіряємо, чи пролазить пальці. Пальці не пролазять. Перевіряємо пульс. Пульсу немає. Турнікет накладений правильно. Записуємо час.